Угорщина продовжує блокувати початок переговорів щодо вступу України до Є С. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Будапешт не дозволить перейти до змістовної частини переговорів, тобто до обговорення конкретних розділів. Про це повідомляє «Індекс». За словами Сіярто, на угорський уряд знову тиснули, щоб він погодився прискорити процес вступу України до Євросоюзу та підтримати нові санкції проти Росії, зокрема в енергетичній сфері. Міністр звинуватив Брюссель у нехтуванні питаннями енергетичної безпеки Угорщини та нагадав, що досі немає відповіді на спільний лист урядів Угорщини та Словаччини, які закликали вжити заходів проти України після атак на нафтопровід «Дружба». Він також заявив, що Євросоюз і більшість його держав-членів не прагнуть миру, а зацікавлені у затягуванні війни в Україні та готові витрачати мільярди на підтримку Києва. Про це Сіярто сказав після зустрічі міністрів закордонних справ країн Є С у Копенгагені тридцятого серпня. Міністр зазначив, що у Копенгагені ухвалили рішення про фінансову підтримку України. А оскільки немає єдиної позиції щодо використання заморожених російських активів, то кошти можуть надходити з національних або європейських бюджетів. Сіярто наголосив, що Угорщина не піддасться тиску і захищатиме свій народ від негативних наслідків війни та санкцій. За його словами, по-перше, Угорщина підтримуватиме мирні ініціативи Дональда Трампа. По-друге, Будапешт не дозволить вступ України до Є С, оскільки це, на думку Сіярто, знищить угорських фермерів, продовольчу безпеку країни та дасть змогу українській мафії проникнути в Угорщину. Ось чому ми не допустимо відкриття змістовної частини переговорів про вступ, тобто конкретних розділів, підкреслив він. Крім того, Сіярто заявив, що Угорщина не дозволить використовувати кошти угорських платників податків на озброєння та фінансування української армії, тому не підтримує виділення близько двох з половиною тисяч мільярдів форинтів з Європейського фонду миру на ці цілі. Він також додав, що Будапешт не дозволить Брюсселу та Києву ставити під загрозу енергетичну безпеку Угорщини.